Богдан, візьміть нас з собою сапати. Ні, сапати разом не буде, бо я тоді не зможу. Мені треба і траву вибирати, і сапати, то так не вийде, і телефона тримати. Оля, Мар'яшка, Богдан, доброго ранку. Галинка, кукурузу ще не садила, бо зимно то сухо. Ще рано кукурузу садити було. Антон, Олю, що ви дзвоните в нас ефір? Що за безпорядок? <laughs> Богдан, привіт, Оля, Валера, коли буде наступного разу ефір у вас? Елена Жила. Доброе утро, Любочка, и всех, кто в чате. Всем здоровья, мира и добра. Снова не было оповещения. Знал, зашла на канал, а стрим идет уже. Чуть не пропустила. Я теперь с вами. Добре, дякую, Елена. Гарного вам денечка і всього самого найкращого. Так, Зов, Льоха, я із Росії. Добре. Так, Оля, та я забула, що ефір. <laughs> Так. Льоха, привіт. Привіт, Льоха. Оля, Елена, доброго ранку. Льоха, привіт із Росії. Привіт. Людмила. Певне, це Анатолійович вітається. Може бути. Сєв, а ви откуда віщаєте? Звідки? З надвору, пасу гуси, з України. Галинка Юва, Богдан, дощу маю, лапай, поки я добра. <laughs> Саня, привіт, Люба. В нас мороз, клубніка біла, може й відійде, а в вас як погода? В нас мороз, Саня, теж мороз. Трава отут ще вся замерзлена, ну зараз сонечко обігріє, розтопиться, ну не знаю. Там же на городі сонечко обігріло, може <clears throat> й тої, полуниці не поморози. Ті дні накривала, морозу не було, на нині передавало тепліше, то вийшло холодніше. Таня Чепурник, Галина, Іва, Юля Бойко, Людмилка, Людмисая, Богдан, Мар'яшка, доброго Божого вам благословіння і щастя в житті. Юля, дякую навзаєм. Лена, доброго ранку, Люба та всі, хто приєднався. Здоров'я, миру, тепла. Мій лайк 17. У нас сьогодні морозу нема. Добре. Гарного дня і всього вам найкращого. Добре, що нема морозу.
Оля, Надежда, морозу не. А, Оля, не надо морозу. Учора уже баклажани висадила. Якийсь цей сорт доня привезла білі. Ага. Хай Бог дає, щоб не було морозу. Аня, що сьогодні робити маєте? Сапати і косити, що хоч є, все, що душа забажає, тільки аби руки витримали. <laughs> Діана, Богдан, гарного дня. Тобі, Юля, Лена, привіт. Галинка, Тетяна Чепурних, доброго ранку, миру та спокою. Богдан, у нас також немає сповіщення. Людмилка, ой, Галиночко, Іва, треба. Дякую, побільше б давайте, дякую. Дощику хочуть, і я хочу. Тамарочка, доброго затишного ранку, Любочка та усіх, хто завітав на ранкове спілкування. Доброго ранку, Тамарочка, міцного здоров'я і всього найкращого. Богдан, дякую навзаєм. Дівчатка, прожимайте лайчики, бо будемо завершувати стрім. Йду до хати снідати, бо зимно. <laughs> Богдан, дякую навзаєм. Юля, Тамара Козачишна, привіт. Лена, Юля, Діана та Анатолійович, привітик, гарного дня вам. Мар'яшка, що будете готувати? Нічого. Оля, Чумаченки, бачу, взагалі від рук відбилися. Ну, а як же, Мар'яшка, у нас смачні сирники на сніданок, смачного. Потолок. А де то що за місце? Це Україна прекрасна, вільна і незалежна. Юля, Оля Прибєльська, привіт. Лена, сердечка. Богдан, скільки морозу? Богдан, не знаю. Я вийшла, ноль був. Ну йди, киць, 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 киць. Іди сюди, йди. Киць, киць, киць. Ну йди вже ж, йди вже ж на ті руки, йди, ти ж хочеш на ті руки, йди вже.